Дональд Трамп веде переговори з Росією про завершення війни проти України. Про це американський лідер заявив під час брифінгу в Білому домі. Трамп наголосив, що прагне покласти край цій жахливій війні, адже на передовій гинуть мільйони молодих людей та чимало міст і сіл зазнали масштабних руйнувань.
But the cities have been largely destroyed, many of them.
Багато міст зруйновані, вони на вигляд як майданчики для знесення будівель. Тим часом військові просто стріляють одне в одного. Це дуже рівнинна місцевість, і єдине, що може зупинити кулю, це тіло людини, солдати обидвох армій.
On both sides.
Росія, ймовірно, втратила майже вісімсот тисяч військових, а Україна – шістсот тисяч або сімсот. Це безглузда ситуація.
Six or seven
З огляду на ці факти, я готовий зробити все, щоб зупинити це.
senseless.
І я вже веду переговори, щоб припинити цю війну.
Whatever I can do to stop it. And we are.
Нідерланди допоможуть підготувати українських техніків для обслуговування F шістнадцять. Навчання триватиме до кінця квітня, повідомили у прес-службі Міноборони Нідерландів. Авіабазу, де українських військових готують для роботи з F шістнадцять, відвідав міністр оборони України Рустем Умєров. Там він поспілкувався з нашими військовими, які проходять інженерну та технічну підготовку. Про це очільник Міноборони написав у Фейсбуці. Також повідомив, що цього року Нідерланди передадуть Україні нову партію винищувачів F шістнадцять. Серед пріоритетних напрямків допомоги передача дронів, далекобійні можливості, боєприпаси та посилення П П О. Сотню безпілотників готує Латвія для України. Про передачу озброєння оголосять у понеділок у посольстві України в Ризі, пише Делфі. За даними видання, там також продемонструють роботу одного із дронів. Водночас автори ініціативи підкреслюють, українські військові гостро потребують різного роду безпілотників, зокрема F P V-дронів, розвідувальних і атакувальних.